Вже на фінішній прямій у місті завершують реконструкцію центрального ЦНАПу у Вознесенівському районі. Ремонт почали в грудні минулого року. За цей час підрядники виконали капітальний та косметичний ремонти. Замінили вікна, облаштували інклюзивні санвузли, оновили електронне обладнання. Зараз вже встановлюють нові стенди.
Сейчас устанавливаются.
Зараз встановлюємо таблички із вказівниками для зручності усіх відвідувачів ЦНАПу.
Ми вже на фінішній прямій. Реалізовано всі заходи з реконструкції. Це і облаштування всього приміщення в сучасному новому стилі і форматі. Це забезпечення повної безбар'єрності в цьому приміщенні.
Оновлений простір повністю безбар'єрний та зручний для всіх – переселенців, ветеранів, молодих мам із дітьми. Тут будуть надавати майже 500 послуг – від паспортних і реєстраційних процедур до бізнес-підтримки. Аби прискорити роботу з відвідувачами, кількість адміністраторів збільшать до 20.
Це стосується всіх питань, пов'язаних з реєстрацією речових прав на нерухоме майно. Це величезна кількість питань для бізнесу. Все це отримувати в одній точці. Перший такий ми відкрили на Кияшко 22, це був Дніпровський район після страшної трагедії. Зараз він працює і користується великою популярністю.
Центральний ЦНАП мають відкрити на початку серпня. Усі деталі в офіційних телеграм-каналах міської ради та очільниці Запорізької громади. Посилання і QR-код ви бачите на екрані.